Пане Вікторе, пропоную розпочати із того, що відбувається в інформаційному просторі росіян. Власне, Інститут дослідження війни пише про те, що Кремль став зараз дуже таким чутливим до тих суперечок, які розгортаються у російському інформпросторі, зокрема між тими основними рупорами, які активно за гроші працюють на Кремль, і е, так званими воєнкорами щодо повідомлень про невдачі на фронті. Ну і от, зокрема, про ту бавовну, яка стала дуже системною, фактично щоденною у Криму. Не надо сіять паніку, кажуть е, в Росії, і, власне, так десь натякаючи воєнкорам на те, що треба би прикрити рота і менше говорити про те, що там відбувається. Скажіть, ну як довго їм вдасться це приховувати, враховуючи е, системність дійсно того, що відбувається на півострові?
Ну, вони інакше, інакше не можуть. Це система авторитарної держави. Вони е, мусять підтримувати той е, наратив, який, який говорить їхній лідер. Якщо лідер би вийшов і сказав, що нічого страшного не відбувається, ми воюємо, війна за виживання, там, ну, тобто ті, ті речі, які і так е, лежать на поверхні. Нас е, обстрілюють, ми захищаємося, наша територія. Ну, тобто такі речі, які, ну, не треба десь там шукати, е, аналізувати, вони е, повторюються навіть тими самими прихильниками е, Путіна. Вони цього не говорять. Вони говорять, що в них все добре, що в них все чудово, що в них іде спецоперація, і взагалі е, все е, провалилося з, з контрнаступом чи наступом ворога. Тому ми от зараз на, на такій стадії. Е, інакше просто не може бути. Коли з'являється якась е, е, фігура, яка йде в резонанс з тими заявами, які мають підтримуватися е, державними органами, е, пропагандистськими органами, він просто або зникає, або його нівелюють. Ну, як приклад, це яскравий приклад був з Гіркіним. Гіркін вийшов з тої системи. Ну, там, правда, був ще один фактор, він почав активно е, критикувати е, самого лідера. Для чого це йому було, не знаю. Я думаю, якщо б він не, не згадував би е, Путіна, е, то, можливо, б він ще там протримався місяць-два, не більше. Але він пішов тим шляхом, яким пішов, він почав говорити, грубо кажучи, правду матку, як вони кажуть, тому опинився там, де опинився. Взагалі зараз найбільша проблема для кремлівської влади – це от оці е, поштовхи в їхньому болоті. Якщо хтось починає виринати, піднімає голову, е, якщо вони бачать, що є яскрава фігура, яка може на себе відтягнути навіть час, частку якогось там умовного електорату, чи е, увагу, чи е, якусь медійність е, покращити для себе, то ця фігура просто буде зникати.